Молитва про душевний спокій. Тревор Гадсон. Посвята. Усім видужалим алкоголікам з АА, особливо моїм близьким і друзям, чиє нове життя є свідченням сили, що більше від нашої власної, а також Дебі, Джоні і Марку, чия вірна любов і товариство важить для мене стільки, що й годі уявити. Передмова. Шукання глибокого миру. Будучи пастором, я часто багато годин вислуховував людей. Людей, які рано чи пізно стикалися з труднощами в житті. Людей, яким нелегко жити. Людей, які шукають. Коли я розмірковую над цими розмовами, мені часто видається, що їх пронизує спільна тема. Я назвав би її просто шуканням миру. Вони, ці люди, рідко вживають точних слів. Вони не кажуть «я шукаю миру». Це жадання миру не є чимось абстрактним чи філософським. Зазвичай до нього спонукає якась перепона чи біль у буденному житті. Готуючись писати цю невеличку книжку, я намагався занотувати, якого вигляду може набирати це поривання до мирного життя. І ось що розповіли мені люди. Наприклад, з моїм подружжям усе гаразд, мої діти чудові, я маю стабільну роботу, але все ж на душі тривога. Життя не зводиться до того, щоб одружитися, виховувати дітей і ходити на роботу. Має бути щось більше, але я ніяк не збагну, що саме. Або я занадто непокоюся. Мені здається, що я таким народився, завжди боюся, що станеться щось, якесь лихо. Або що раптом забуду щось таке, чого не маю забути. Навіть серед ночі я прокидаюсь і складаю перелік того, що мав би зробити. Або я тепер так страждаю від стресу, маю виконувати термінову роботу, зустрітися з багатьма людьми, завершити безліч справ і завжди не встигаю. Мені хочеться, щоб день тривав довше. Або відколи стався цей прикрий випадок, я повсякчас звинувачую себе. Що мені вдіяти зі своєю провиною? Або я вже не знаю, що мені робити з сином-підлітком. Він став дуже непокірним і не хоче мене слухати. От як мені поводитись? Або мене лякає те, що відбувається навколо. Моїх сусідів недавно обікрали, я боюся, що те саме може трапитись зі мною. Ну і ось минулого року помер мій чоловік. Нащо тепер жити?
Мені цікаво, чи знайомі вам такі почуття? Вони уособлюють ті буденні клопоти, які приходять до всіх нас на певному етапі життя. Внутрішнє невдоволення, тривога, стрес на роботі, війна, вина, біль, у близьких стосунках страх, печаль. Коли ми опиняємось у скруті, вони часто стають джерелом внутрішнього конфлікту і тривоги. Ми починаємо запитувати себе, де можна знайти мир серця і душі, із собою, іншими і Богом. Це жадання миру виявляється не тільки у нашому особистому житті. Воно існує на ширшому соціальному рівні. Брак миру – це прокляття нашої епохи. Заголовки щоденних газет промовисто свідчать про те, що ми живемо в тривожному світі, де вирує насильство, не вщухає розбрат між народами, поглиблюється різниця між бідними і багатими, а коридорами влади поширюється корупція. Попри всі мирні ініціативи, мирні перемовини, миротворчі сили, світ благає небеса про мир. І на цьому тлі тривоги конфліктів, як в особистому, так і в соціальному світі, я хотів би запропонувати вам просту молитву. Вона відома як молитва про спокій. Багато релігійних і нерелігійних людей знайомі з короткою версією цієї молитви. Її можна зустріти на декоративних тарелях, книжкових закладках, автомобільних наліпках і в багатьох духовних творах. Безліч людей, що страждають від алкоголізму та інших залежностей, щоденно читають її, виконуючи свою програму одужання з дванадцяти кроків. І ще більше людей зрозуміло, що ця молитва допомогла їм знайти мир у поспіху, гарячці і метушні повсякденного життя. Вона починається так. Боже, даруй мені душевний спокій, прийняти те, що не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Не так багато людей знають, що ці слова є частиною довшої молитви. Коли я вперше натрапив на повний текст, мене відразу захопила його духовна мудрість, проникливість і глибина. Видається, що вона повідомляє глибокі істини дуже просто, доступно і практично. Коли я почав застосовувати цю молитву у власному духовному житті, вона стала мені в неймовірній пригоді. Мене так вразило, якою корисною вона виявляється для людей, з якими я поділився нею. Вона продовжується так. Жити нинішнім днем, радіти кожній миті, вважати негоди дорогою до миру, приймати, як він, цей грішний світ, яким той є, а не яким хочу бачити його я. Вірити, що він виправить усе, якщо я скорюся його волі, щоб я був досить щасливий у цьому житті і безмежно щасливий з ним навіки.
Якщо ви шукаєте глибокого миру у власному житті, то чи міг би я запросити вас випробувати цю молитву? Будь ласка, не використовуйте її як бездумну мантру чи своєрідний духовний метод дістати від Бога те, що ви хочете. Я пропоную вам використовувати її так. Ну, передусім, нехай ця молитва стане частиною вашого духовного життя. Якщо ви ще не маєте молитовного часу, приділіть для нього кілька хвилин на початку кожного дня. Читайте слова молитви про спокій у серці. Розмовляйте просто з Богом. Вимовляйте слова якмога задумливіше і уважніше. Молячись, думайте про те, що вас чекає цього дня. Деякі люди ефективно поєднують цю молитву з Господньою молитвою. По-друге, запишіть молитву на невеликій картці і спробуйте вивчити її на пам'ять. Носіть картку з собою цілий день і згодом, стоячи в черзі, виконуючи буденну роботу, ідучи на прогулянку чи сидячи в кав'ярні, спробуйте подумки відтворити одну чи дві фрази з молитви. Я переконаний, що ви здивуєтеся, побачивши, як Бог почне змінювати ваше життя. По-третє, ви можете знайти партнера для молитви, який погодиться разом з вами взяти участь у цьому експерименті. Можливо, ви навіть створите невеличку групу. Щотижня ви зможете збиратися разом і ділитися відкриттями, які зробите, навчаючись регулярно читати молитву про спокій. Крім того, на цих спільних зустрічах дуже корисно ділитися своїми відповідями на дискусійні питання наприкінці кожного розділу. Я завершую цей вступ простою думкою. Якщо ми хочемо стати миротворцями у повному розбрату і горя світі, то спершу, спершу треба знайти мир у власному житті і серці. Ми не зможемо ділитися тим, чого не маємо. Тому нехай ці медитації направляють вас у шуканні глибокого миру і спокою.